Налаштовуємося на урок, поверніться один до одного, посміхніться. Так, все. Починаємо працювати. На сьогоднішньому уроці тема звучатиме так: громадянство України. Це одна з важливих тем, яка є у правознавстві. Тому що кожен із нас є громадянином, громадянином держави Україна. На сьогоднішньому уроці мета нашого уроку — розглянути основні завдання, основні поняття цієї теми. Поняття громадянство, громадянин, біпатрид, апатрид, іноземець. З'ясувати з вами, як приймається до громадянства України, як визначається громадянство, якими способами. Навчитися працювати з нормативно-правовою базою, тобто з документами, і розв'язувати правові задачі, удосконалювати свій досвід по роботі з цим. Питання, які ми будемо розглядати на сьогоднішньому уроці, їх буде три. Це питання право на громадянство, порядок набуття та припинення громадянства України і прийняття набуття громадянства дітьми. Який порядок? Основні поняття, які я вже сказав, це громадянство, громадянин, іноземець, біпатрид, апатрид. Кожен з вас живе у своєму затишному будинку. У кожного з вас є сім'я. А для всіх спільним домом являється Україна. Україна наша, Україна квітуча держава з гарними людьми, співочими, з мальовничими пейзажами. І кожен у нас у державі, у нас живе багато народностей. Це українці, молдавани, росіяни, білоруси, болгари. Все одне, що нас об'єднує, це і незважаючи на те, що народності різні, але може бути одне громадянство. Це громадянство України. Перше, що б я хотів сказати, це те, що громадянство, воно по закону, але кожен з нас має право на громадянство. Давайте ж з вами з'ясуємо, що таке громадянство. Громадянство – це стійкий правовий зв'язок особи з конкретною державою, визначений Як у просторі, так і в часі. Тобто незалежно від того, де знаходиться людина, чи в Україні межами, але вона відноситься до громадянства, і Україна, не дивлячись на те, як держава, вона захищає громадянина свого, будь-де він не знаходився. Тобто через представництво, чи через представників і в державі через закон. Тепер давайте розглянемо з вами поняття, що нашої теми. Перше питання – це громадянин, особа, яка знаходиться в постійному правовому зв'язку з певною державою. Візьміть ручки, це поняття собі в зошит. Громадянин. Особа, яка знаходиться, особа, яка знаходиться у правовому зв'язку з певною державою. У правовому зв'язку з певною державою. Але є іще такі поняття, які нам знайомі. І вам вони знайомі. Ви чули, мабуть, таке іноземець, так? Так. Що ж це за особа? Записуємо. Іноземець. Тире. Особа. Іноземець. Особа, яка має громадянство. Яка має громадянство чи підданство. Громадянство чи підданство іншої держави. Іншої держави. І не є громадянином України. І не є громадянином України. Діти, а як ви вважаєте, на території іноземці можуть проживати певний час іноземцями? Чи повинні бути на території України тільки громадяни України?
Можуть.
Можуть проживати на території України певний час і не являтися громадянами України. І наступне визначення. Апатрид. Апатрид. Як ви гадаєте, комусь відомо це поняття?
Людина, яка громадянство.
Так, особа, яка не має громадянства. Апатрид – особа, яка не має громадянства. Будь ласка, як ви гадаєте, чи може бути особа, яка не прив'язана до жодної держави, тобто не мати громадянства жодної з держав? Чи можливо таке?
Ні. Да.
Хто як вважає?
Да.
Рома, ну сказав. Ні, поясни свою думку. Так, ну, поясни.
Так, ну, якби того, що людина не має, ну вона повинна ну, неофіційно тільки може проживати на території деякої Тоді вона не може мати свого громадянства.
Певної країни.
А якщо вона проживає офіційно, то вона повинна мати.
Так, повинна мати громадянство. Але зустрічаються випадки, коли люди не мають громадянства. І їх називають в правовій системі біпатриди чи апатриди, про які говорили, тобто особа без громадянства. Є різні ситуації, чому може бути особа без громадянства, але кожна з держав старається боротися, тобто визначати у своїй державі людей без громадянства і надавати таким людям громадянство, мати у своє громадянство або надавати за можливості, ну, по національності певне громадянство. Це особи без громадянства, але існують ще такі особи, які можуть мати подвійне громадянство або навіть більше громадянств. Тобто, наприклад, поняття, яким вони позначаються, поняття біпатрид. Запишіть. Біпатрид. Тобто біпатрид, громадянин двічі. Якщо дослівно перекладати, двічі громадянин. Біпатрид – особа, яка має подвійне громадянство.
Особа, яка має подвійне громадянство. Тобто ми з вами визначили, що є громадянин. Тобто це хто?
Людина, яка Особа, яка громадянство
Особа. Знаходиться у постійному
у правовому постійному правовому зв'язку з певною державою.
Певною державою. Є громадянин. Чи це громадянин України, чи це громадянин Росії, чи це громадянин Сполучених Штатів Америки. Але є ще таке поняття, як громадянство і підданство. Тобто громадянство – це громадянин тієї держави, де республіканська форма правління, і підданство – громадянин тієї, чи верніше підданий тієї держави, де монархічна форма правління, де управління ведеться особою, такою як король, королева, тобто це в Англії, там піддані, наприклад. Тобто підданство – це люди, які знаходяться в тій державі, де монархічна форма правління. Тепер щодо громадянства. Якими ж основними законами визначається громадянство? Тобто чим потрібно керуватися, потрібно звертатися, дивитися, в яку законодавчу базу, щоб знати, як ви гадаєте, головний, ми завжди з нього починаємо, це що є? Ну, головний закон держави. Конституція України. Так.
Не може бути позбавлений громадянства.
Так, тобто людина не може бути позбавлена громадянства без причин. Головним законом це є Конституція України, але окремим законом це є Закон України про громадянство України. Запишіть. Закон України про громадянство України. Закон України про громадянство України. Закон України про громадянство України. Прийнятий 18 січня 2001 року. Прийнятий 18 січня 2001 року. 2001 року. А тепер, коли вже познайомилися з назвою закону, ми зараз попрацюємо із цим законом. Розглянувши друге питання про набуття громадянства України і припинення громадянства України, тобто які є підстави. Зараз ви працюєте, у вас є листочок номер 1, ви його берете, і знизу є табличка. Набуття громадянства України і припинення громадянства України. На основі пунктів закону ви виписуєте в один стовпчик, за яким положенням набувається громадянство України, за іншими, якими позбавляється.
Невеличка підказочка у вас є і на дошці. Підстави набуття громадянства України і припинення. Підстави припинення громадянства України. Сюда, а можеш сюди. Підстави припинення. Можеш ні. Якщо громадянство українське, тобто якщо з українського чоловіка, що це припинення? Прямо.
Сюди?
Ручки. Так, давайте ж з'ясуємо з вами, що ж ви, які ви виписали спочатку підстави набуття громадянства. Будь ласка, Настя. Давайте по одному, щоб той. Настя
Підстави для набуття громадянства України за народженням.
Так, за народженням. Таня.
За територіальним походженням.
Лера.
Внаслідок вступу до громадянства.
Настя.
Унаслідок поновлення у громадянстві.
Так, Сережа.
Внаслідок усиновлення.
Так, Рома.
Внаслідок установлення над дитиною опіки чи піклування.
Так. Ще є?
Да.
Які, будь ласка, є.
Внаслідок установлення над особою визначеної судом недієздатної опіки.
Так, визначення судом недієздатної опіки. А ще є?
Да. У зв'язку з перебуванням у громадянстві України вночі обох батьків дитини.
Внаслідок установлення батьківства.
Так, внаслідок установлення батьківства. Так. Мабуть, все. Тобто ми перерахували основні положення набуття громадянства України. Так, а тепер громадянство можна набути, але можна і позбутися громадянства. Які підстави є? Ліза, будь ласка.
Власне бажання.
Так, за власним бажанням. Тобто власне бажання – це коли особа хоче отримати якесь інше громадянство, їй обов'язково потрібно вийти із громадянства України, потім набути. Так, а ще які є підстави? Давайте Толю не називав. Будь ласка, Рома, допомагай.
Унаслідок втрати громадянства України.
Так.
Або за підставами, передбаченими міжнародними договорами України.
Внаслідок виходу з громадянства України.
Так, внаслідок виходу з громадянства України. Так. Тепер ми поговорили, як взагалі набувається громадянство, як можна вступити в громадянство. Але перший пункт, який називала Настя, це за народженням. Так? От давайте зараз з вами визначимо, як же ж набувають громадянства діти. Якщо батьки являються або не являються українцями, або є іноземцями, і в залежності від того, де народилася дитина. Перед вами є листочок номер 2, табличка. Ви працюєте із статтею, із стаття із закону України про громадянство. Є з допомогою таблички, з допомогою статті ви розглядаєте і потім ми обговоримо.
Перше, коли один із батьків є громадянином України і інший з батьків є громадянином України, дитина народилася на Україні. Яке громадянство вона має?
Українське.
Так, українське, громадянином України буде дитина. Інше, якщо один із батьків являється, Настя, будь ласка, наступне.
Особа, яка народилась на території України, від осіб без громадянства, які на законних підставах проживають на території України, є громадянином України.
Так, є громадянами України. Так, якщо, наприклад, один з батьків громадянин України, інший іноземець, а дитина народилася за межами України, чи має вона право на набуття українського громадянства?
Да.
Має. Чому?
Тому що один із батьків є громадянином України.
Так, один із батьків є громадянином України. А якщо дитина народилася на Україні, але батьки є особами без громадянства, і один є громадянином України.
Все одно
А інша ситуація, якщо один з батьків невідомий, інший з батьків невідомий, дитина народилася в Україні, вона буде громадянином України.
То вона
Так, в кого які питання стосовно цього?
Немає.
Немає, всі зрозуміли. Да? Тобто визначення громадянства дитини залежить від батьків. Але не дивлячись на те, що один із батьків може бути іноземцем і дитина може народитися за межами України, але вона має право набувати українське громадянство. Ну, якщо, звісно, один із батьків, той, який є іноземцем, не запише дитину на своє громадянство. Але ми говоримо зараз про громадянство України. Зрозуміло, так? Так. А тепер ми говорили про нормативно-правову базу, про набуття громадянства України. А що ж визначає головний документ, який засвідчує, що особа є громадянином України? Що це може бути? Рома?
До 18 років це свідоцтво про народження, а після 18, ой, до 16 років це свідоцтво про народження, а після 16 років це паспорт.
Так, паспорт. Тобто паспорт громадянина України є підтвердженням того, що людина є громадянином України. Засвоєння даного матеріалу у вас є листочок номер 3. Ви берете статтю з попереднього листочка, тобто стаття 7, і на листочку номер 3 у вас є стаття 18. На основі статті 7 і статті 18 Закону України про громадянство у вас є ситуації, ви зараз читаєте, розв'язуєте, потім будемо обговорювати. Будь ласка, Таня, читай першу задачу.
У пологовому будинку міста Харкова народилася дівчинка. Її мати громадянка України, <clears throat> батько громадянин Грузії. Чи може бути дитина громадянкою України? Да.
Да, може.
Тому що мама її громадянка України.
Громадянка України.
Можна твоє?
Так, ні, зачекайте. Відповіді є не повною.
І народилася.
Можна?
Повна відповідь з посиланням згідно чого ви підтвердження того, згідно з чим?
Сьома стаття.
Так, стаття 7 Закону України про громадянство говорить, що якщо один із батьків є громадянином України, значить дитина має право на набуття громадянства України.
То дитина може на громадянство України.
Так, добре. Будь ласка, Лєра, наступну задачу.
Під час навчання в університеті Марина побралася з громадянином Куби. Після закінчення навчання подружжя виїхало на батьківщину чоловіка. За рік по тому у них народився син. Чи набуде дитина громадянства України? Ну, згідно з статті 7 Закону України про громадянство України, набуде, то що один із батьків є громадянином України.
Так. Всі так вважають?
Да.
Ну, при тому, ну, якщо батько дитини не буде проти, ну, якщо всі батьки, обидва батьки будуть.
Так, тобто дитина набуває громадянство України. Так, і третя задача, Настя.
Батьки 17-річного Богдана вирішили виїхати на постійне місце проживання до Молдови, звідки родом батько. Вони подали заяву про <clears throat> вихід з українського громадянства і набуття молдавського громадянства. Хлопець готовий переїхати до Молдови разом з батьками, але не хоче втрачати українське громадянство. Чи можна вирішити це питання відповідно до його бажання? Ну так.
Так. Згідно з статтею 18, так,
Так, Сережа, будь ласка.
Згідно з статтею 18 він може ще.
він може залишитись громадянином України і бути.
Можна трошки задати?
Настя, ну, що?
Ну, дивіться, про статті 18 написано, що вихід дітей віком від 14 до 18 років з громадянства України
Згідно статтею 18?
Може відбуватися
може відбуватися лише за їхньою згодою.
Так, а скільки в нас задачі вказано?
17 років.
17 років. Тобто за його бажанням можна вийти. Тобто, якщо він не має бажання, він може вийти, може залишитися.
Він може остатися громадянином України, але жити.
В даному випадку хлопчик що хоче?
Залишитися.
Залишитися громадянином
Залишитися громадянином
Залишитися
України.
України.
громадянином України. Так, стосовно задач, є запитання якісь?
Немає.
Немає запитань. Так, тепер давайте підведемо підсумки нашого сьогоднішнього з вами заняття і пригадаємо основні поняття, з якими ми познайомилися на уроці. Будь ласка, Толя, одне поняття, яке громадянин.
Громадянин.
Хто такий?
Це особа, яка знаходиться у <clears throat> правовому зв'язку з певною державою.
Так, в правовому зв'язку з певною державою. Настя, будь ласка, яке ти визначення?
Іноземець.
Іноземець, будь ласка.
Іноземець – це особа, яка має громадянство чи підданство іншої держави.
І
Не є громадянином України.
Не є громадянином України.
не є громадянином України.
Можна я?
Будь ласка.
Апатрид — особа, яка не має громадянства.
Особа, яка не має громадянства. Будь ласка, Сережа.
Біатрит, це
Я?
Біпатрид.
Це та особа, яка може мати подвійне або потрійне громадянство.
Так. Подвійне або потрійне громадянство. Але стосовно України, подвійне громадянство у нас в Україні заборонено.
Заборонено.
Так. Основний документ, який посвідчує особу. Ліза. Основний документ, який посвідчує особу. Ну, що вона є дійсно громадянином певної держави.
Ну, свідоцтво про народження до 16 років, після 16 років вже паспорт.
Паспорт, так. Добре. Перерахуйте, будь ласка, положення, які стосуються набуття громадянства України. Будь ласка.
За народженням, за територіальним походженням, внаслідок прийняття до громадянства, внаслідок <clears throat> усиновлення, внаслідок <clears throat> усиновлення над дитиною опіки чи піклування, внаслідок установлення над особою, визнаною судом недієздатною опіки.
Так. Підстави припинення громадянства, Валерій.
Внаслідок виходу з громадянства України, внаслідок втрати громадянства України, за підставами, передбаченими міжнародними договорами України.
Так, за підставами, передбаченими міжнародними договорами України. Так, а зараз ви в парах складаєте задачі на відповідність громадянства дитини. Ну, такі, які ви розв'язували, одну задачу в парі складаєте. Рома чи Сережа? Рома, будь ласка. До однокласників.
Двоє людей, які не мають громадянства, приїхали на територію України. На території України у них народилась дитина. Яке громадянство вона набуде?
Це люди, які взагалі не мають громадянства.
Да,
Громадянство України.
Будь ласка, хто може? Ліза, будь ласка. Яке дитина набуде громадянство?
України.
Толя, будь ласка, поясни чому.
Ну, тому що як, місце народження і Україна.
Місце народження дитини Україна. Якщо батьки двоє невідомі, згідно із статтею 7, да, то дитина, народжена на Україні, матиме громадянство України. Хто ще склав? Ліза? Ну, будь ласка.
Батьки іноземці, але дитина народилася на території України. Яке громадянство буде мати дитина?
Яке громадянство?
Громадянин України.
Громадянство України.
А, ні,
Іноземці.
Ага.
Батьки іноземці.
Батьки іноземці.
А родина України.
А дитина народилася на Україні.
Вона не буде мати, вона буде мати громадянство батьків.
Чого?
Чого вона ж
Вона народилася в Україні.
Ну, що
Але тут, наприклад, за
Ну, батьки іноземці.
Батьки являються іноземцями. Ну, чи може дитина мати громадянство України?
Смотря які іноземці.
Тут теж питання в задачі так стоїть. Тобто дитина може мати громадянство України, оскільки вона народилася на території України. Але оскільки батьки іноземці, то дитина набуде громадянства своїх батьків. Звісно. Так. Ну, підводячи підсумки сьогоднішнього уроку, ми з вами розглянули тему громадянства. Мета, яка була поставлена, ми розглянули, засвоїли поняття громадянин, громадянство, апатрид, біпатрид, попрацювали з вами із задачами, ви навчилися складати задачі, навчилися працювати із нормативними документами, удосконалили, верніше, свої вміння. І за сьогоднішній урок оцінки, ну, всі працювали, ті, хто працював, отримує позитивні оцінки, а позитивна оцінка 10-11 балів, 11 Рома, Сережа, Лера, Таня, Настя, 10 Толя, Настя, Юля, Ліза. Так, оскільки працювали, зрозуміли поняття, які формувалися, працюючи із самостійно над проблемами, які були у вас на листочку, розв'язування задач, ви справилися з ними прекрасно, тому отримуєте такі оцінки. Домашнім завданням це буде параграф прочитати. Ну, кому детальніше засвоїти, а декому просто прочитати, якби повторити те, що було сказано на уроці. Все, дякую за урок.